Ви будете багато думати, багато про рух вперед думати, про якесь розвиття свого бізнесу, своєї роботи, нові, нові можливості, нові якісь пропозиції. Ви будете багато поїздок, буде рух вперед. Клієнти будуть з інших країн, співпраця з ними з інших країн буде, в деяких програється. Буде багато, буде у вас прибуток гарний. Якщо, дивіться, буде гарний прибуток відносно того, що у вас було раніше. Якщо не було фінансів, будуть якісь прибутки. Якщо там у вас було, допустим, двадцять тисяч, то тут буде тепер тридцять тисяч. Якась значне покращення, чим зазвичай буде. Можливо, це за якісь... За якусь роботу, яку ви раніше виконували, ви нарешті отримуєте за це оплату. Вам буде подобатись те, що чим ви займаєтесь, ви будете багато часу приділяти коханню. Будуть якісь перешкоди до вашого прибутку, до того, щоб все було добре. Це перешкоди, можливо, ви будете хотіти щось кинути, щось не робити. Це ваші такі якісь, можливо, вспильчиві, ви дуже хотітимете, сумніватимесь, чи вийде, чи ні. Вам потрібно не сумніватися, не робити вспильчивих ем, поступків, і тоді е, будуть фінанси. Можливо, хтось вам буде заважати, або вас якісь люди біситимуть, е, або, дивіться, ви хотітимете, щоб якось ваш графік устаканився, е, тобто був регулярним, вже було зрозуміло, який буде ваш графік. Це, можливо, буде десь в кінці або в середині місяця, або, можливо, навіть на наступного, на початок. Кохання. Листопад. Ви не зможете проявити свої почуття в повній мірі. Ви не зможете так, як вам того хотілося, щось буде вам заважати. Але почуття будуть, якщо відносини були, будуть, все буде добре. Е, кохання, листопад. Кохання, листопад. Буде рух. Ви будете їздити до своєї коханої людини, або приїдете, можливо, відпустка буде. Будуть почуття, все буде добре. Можливо, трати будуть, це приємні трати, якісь будуть. Листопад, близнюки, робота. Порада, близнюки. Можливо, якісь непотрібні трати, чи про які ви потім пожалієте. Не тратьтесь особо. Ви будете до чогось залежати, до чогось прив'язані, і через те не зможете якось рухатися вперед. Вас буде це трошки напрягати. Ви будете боротися за те, що хочете. Можливо, це перешкоди будуть через війну. Ви хотітимете змін. Вам потрібно на щось дуже добре розпоряджатись своїм часом. Не тратити його зря. Робити вибір, уже боротися за те, що ви хочете. Попередження. Контролюйте свої розходи. І не бездійте, досягайте чогось. Не стройте собі якісь, якихось ілюзій.